Вітаю у подкасті про письменників, вашому гіді у світі літератури. Тут я розповідаю історії про тих, хто створює світ. І сьогодні про жінку, яка завоювала фентезі, книжкові полиці та мільйони сердець – Сара Джей Маас, ім'я якої сьогодні знає майже кожний читач фентезі. Сара Джанет Маас народилася 5 березня 1986 році в Нью-Йорку. Вона виросла в Манхеттені в родині з частково єврейським корінням. Дівчина дуже любила відвідувати музеї, а також Метрополітен-оперу. Опера та балет стали її улюбленими видами мистецтва. До цього її привчили батьки. Так і сформувалася її любов до романтизму. Уже в дитинстві Сара була захоплена міфами, казками, історіями про принцес і магію. Саме тоді вона почала створити свої перші оповідання, переписувати класичні казки на свій лад. У 2008 році Маас здобула звання магістра коледжу Гамільтон у Клінтоні, графство Онеїда, штат Нью-Йорк, за фахом письменницька майстерність та релігієзнавство. Вона зізналася в інтерв'ю, що саме поєднання літератури та релігії сформувало її погляд на складність світів, конфліктів і героїв. Після навчання переїхала до Каліфорнії. Свій перший роман «Трони зі скла» вона почала писати ще в 16 років. Натхненням послужив популярний сюжет. А що як Попелюшка була не милою дівчинкою, а найманою вбивцею? Спочатку роман публікувався онлайн на сайті Fiction Press під назвою Queen of Glass. Він швидко набрав популярності серед читачів. Після закінчення університету Сара взялася за професійну літературну кар'єру. У 2010 році вона підписала контракт з видавництвом Bloomsbury і вже в 2012 році побачив світ її перший друкований роман «Трон зі скла». Відтоді її кар'єра злетіла блискавкою. Цикл розповідає історію Селени Сардотін, найвідомішої найманої вбивці у вигаданому світі. Її викликають до палацу, щоб стати чемпіонкою короля з турніру. Згодом вона дізнається, що за звичним фентезі світом ховається темна магія, політичні інтриги і злорадне зло. Цикл включає 7 основних книг і кілька новел, такі як «Трон зі скла», «Корона півночі», «Спадкоємиця вогню», «Королева тіней», «Імперія штормів», «Вежа світанку», «Королівство попелу» і «Клинок вбивці» – приквест до серії. Кожна частина розширює світ, відкриває нові культури, магічні системи героїв. Ідеальною рисою серії є поєднання гострого сюжету, глибокої психології і динамічної романтики. Після успішного першого циклу Маас записує нову серію «Двір шипів і троянд», відомою фанатам як Акотар. Це романтичне фентезі в стилі «Краса і чудовисько», що трансформується в складну багаторівневу історію про війну, любов, жертву і особисте зростання. Сюжет починається з Фейри, смертної дівчини, яка випадково вбиває фейрі і потрапляє в чарівний світ Притан.
Спершу казкова історія, згодом війна, революція, політика і сильні жіночі герої. Книги серії це такі як «Двір шипів і троянд», «Двір мороку й гніву», «Двір крил і руїн», «Двір холоду і зоряного світла», «Двір срібного полум'я». Особливістю серії є чуттєві сцени, глибокі психологічні травми та складні стосунки. У 2020 році Сара починає дорослішу, більш урбанізованішу фентезі-серію «Місто півмісяця». Перший роман «Дім землі та крові» знайомить нас із Брайс Квінлан, напівлюдиною напівфері, яка намагається розкрити жорстоке вбивство. У світі, де магія, технології і політика тісно переплетені, Брайс має знайти вбивцю, врятувати місто і себе. Другий роман «Дім неба і подиху» ще глибше занурює читача у багатошаровий світ, що поступово розкриває навіть міжвсесвітні зв'язки з іншими серіями Маас. Третій дім «Полум'я та тіні». До серії буде додано четверту книгу, однак офіційна дата не оголошена. Особливості стилю Сари Джей Маас. Її герої завжди сильні, але зламні. Їх розвиток – це не лише шлях перемоги, а й травма, депресія, відновлення. Магія унікальна в кожному світі. Маас винаходить нові системи сили, ритуалів і рас. Романтика завжди глибока, чуттєва і небанальна. В кожній серії є пари, які стають культовим явищем у TikTok і Google Reads. Символізм. Цикл «Акотар» має алюзію на міфологію, а «Трон зі скла» – на історичні і релігійні архетипи. Інклюзивність. З кожною новою книгою Маас все більше вводить персонажів різного етнічного, сексуального та соціального бекграунду. Сара Джей Маас не просто авторка, вона стала брендом. Її книги мають сотні фанатських артів, відео на Тіктоку, фанфіктів і теорій. Її вплив можна порівняти з Роулінг або Кассандрою Клер. Для цілого покоління читачів вона відкрила фентезі по-новому, через емоції, пристрасть, жіночий голос і складний внутрішній світ. У 2021 році стало відомо, що «Акотар» адаптувався в серіал від Hulu. Авторка є виконавчою продюсеркою, що дає надію на вірність оригіналу. Цікаві факти. Перший наклад «Трону зі скла» був розпроданий менше ніж за рік. Сара одружена з Джошуа Ватчером, у них двоє дітей. Авторка живе в Пенсільванії. Зі своїм майбутнім чоловіком Сара познайомилася в перший день навчання в коледжі Гамільтона. Вона обожнює котів і має власну армію домашніх улюбленців. Часто слухає саундтреки з фільмів під час письма, зокрема Ганса Циммера. Захоплюється серіями Star Wars і часто натякає на її вплив у своїй творчості. Чому ж варто читати Сару Джей Маас? Якщо вам подобається фентезі з душею, вам до неї. Якщо хочеться історії, де герої ростуть разом з вами, читайте цикли в хронологічному порядку. Якщо шукаєте романтику, що змушує серце битися, Маас точно знає, як це зробити. Її книги не просто про магію, вони про зцілення, самосприйняття, силу бути собою навіть у найтемніших моментах.
Сара Дж. Маас – це не просто письменниця, вона архітекторка цілих всесвітів, у яких нам хочеться жити. У її історіях ми не лише шукаємо магію, а й знаходимо себе. Це був подкаст про письменників. Підписуйтеся, коментуйте і, головне, читайте. До зустрічі в наступному випуску.